Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати такі штучки замовив. Для цей, це омивач для скла в автомобіль. Це такі йдуть таблеточки, вони розводяться, одна таблеточка на два літри води. О, зараз будемо пробувати, тестувати. Дав я за них двадцять гривень за п'ять штучок. О, так, що нам потрібно? Потрібно два літри води. Так. Набрали два літри води чистецькі. І будемо розпечатувати, будемо дивитися, О, який, яка це таблеточка і як вона буде працювати. О, так. Значить, чи треба буде ще ножнички? О, зараз подивимось. Ні, треба ножнички зараз. Чи ножика зараз візьму, розріжу і покажу вам далі. Так, надрізали. О, і розпаковуємо. Ось така таблеточка. Як бачимо, о, будемо кидати в бутилочку. Так, кидаємо і закрутимо. І будемо чекати, щоб вона розчинилася в воді. Так. Як бачимо, процес пішов, але трошки земненька вода, то ну, зараз може сюди. О, як бачимо, розчиняється. О, зараз розчиниться і зальємо автомобіль і подивимось, протестуємо, як воно буде працювати. Все, дивимось далі. Так, дивимось, який колір класний зробився. Такий синенький. Ще чуть-чуть, як бачимо, ще там пливає та таблеточка. О, ну, зараз вже дочекаємось, щоб розчинилася вся. І тоді будемо заливати автомобіль в омивач. Так, ну як бачимо, розчинилася таблеточка повністю. Ми набрали такого кольору. Ось такий омивач вийшов. От я заказав за двадцять гривень. п'ять штук, то виходить <clears throat> літра на... <clears throat> Точніше, одна таблеточка на два літри. От, десять літрів омивача літнього виходить. О, досить так, мені здається, непогано за таку ціну. О, ну, зараз попробуємо зальємо омивач і попробуємо, як буде витирав скло. О, дивимось далі. Так, заляли. Десь літра влізла. О, більше поки місць. Там ще просто була вода в омивачові. О, ну зараз ми попробуємо скло. Витримо, як бачимо, брудне таке. Ну, зараз попробуємо, як буде працювати. Так, ну як бачимо, Ось перехід. Ось яке було брудне і яке чистеньке зробилося. О, ну, цей омивач за свої гроші. Дуже класний виходить. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.